Всім привіт! Сьогодні таке коротеньке відео. Наразі дуже актуальна тема, зараз про неї скажу. І може комусь згодиться. По поводу мотиків. Мотики стоять, запаковані, цей зібраний. О, тільки побачив, що болта не докрутив, тут одного немає. От, значить, щодо теми скажу. Зараз про генератори дуже популярна тема, хто ще не купив, має наміри купляти генератор собі. Я зверну вашу увагу на одну таку цікаву річ. Дуже на багатьох сайтах пишуть потужність генератора. От, і зверніть увагу, дуже багато сайтів вказують кіловольт ампери замість кіловатів. Тобто, і всі люди думають, що якщо написано 2,8 кВт ампера, його максимальна потужність, то це є 2,8 кВт. Ні, це десь 0,8 кВт від 1 кВт ампера. Тобто, якщо тут 2,5 кВт ампера номінальна потужність його, тобто це приблизно, ну, десь 2 кВт, якщо помножити на 0,8. Тобто зверніть на це увагу. От, я собі також придбав цей маленький генераторчик, ну, про всяк випадок. Самі знаєте, що <laughs> зараз яка проблема з електрикою, але не в цьому річ. Не знаю, як він себе поведе, це Китай, турецький Китай. От, із того, що в ньому є. Ну, це не реклама, це просто я сам не знаю. Тобто він ще на обкатці. Два виходи по 12, дві клеми, дві по 220 розетки і заземлення, що є дуже, скажімо так, важливим моментом, якщо ви хочете настроїти там синус, бо хто знає, там, тобто генератор в нього на кожній фазі по 110 вольт. Ну, з розетки виходить. Тобто, ну, хто буде користуватись, ви знаєте, що треба заземлення зробити і так далі, тому подібне. Іначе у вас котел не буде працювати. Про синус я не буду це розказувати. То такий жужик, він з електростартером. От якось так. Він на 2 кВт. От. Тому звертайте уваги, що пишуть, і постійно питайте. От. Ну і ще дещо скажу. Люди, які купляють, тобто тут, здається, 190 з чимось кубиків, там щось 6,5 конячок. Ну, генератор, який 200 кубів, він не може бути 3,4 кВт. Тобто, щоб ви розуміли, якщо там написано, там, що в ньому там 3,2, там 3,5 кВт, і він має 200 кубів двигун, то це фізично він його, ну, просто не витягує. Тобто майте на увазі, ну, ці речі. Тобто, якось так. Ну, чекаємо <laughs> наступний обстріл зі сторони Росії. Якось так.
Всім бажаємо наснаги та терпіння. От, все буде так, як треба. Всім пока.